Добрий день, я читач бібліотеки Петра Панча, мене звати Данило Шраменко. Я студент Карпенко-Карого, навчаюся на другому курсі. І хочу розказати вірш Василя Симоненка, називається «Варвари із атомного світу». Круг багаття не танцюють люто, не деруться в бійці за чуби варвари із атомного світу, варвари з космічної доби. Захищають горді ідеали, перегонять в гроші кров і піт, крізь холодні скельця окулярів розглядають благодійно світ. У палатах пишних, не в пещері. Варвари з космічної доби хочуть дати людству на вечерю атомні опеньки і гриби. Дякую. Василь Симоненко. Гнівні сонети. Комусь життя забави та відради, а світ закритий ширмою вікна. Турбота в нього тільки вік одна – дістать дружині пудри та помади. І він до всього шкірить зуби радо, і все повірив, і спіймав сповна, а думати тоді він тільки зна. Коли відгадує кросворди та шаради, безпечне дурнику, живи собі на втіху, ні знай ні горя, ні страшного лиха, думки носить у черепі тугому. Могич, могич пісні гуняво під сопілку, їж досхочу, на свято пий горілку. Але хоч жити не заважай нікому.
Дякую.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Нові, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, степи, гаї, і жити спіши де треба, кохати спіши де треба. Дивись, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Дякую.